Власне, акцію, що, ну, от скільки зібралось людей і, власне, яка мета, як ви вважаєте?
Ну, акція, як кажуть, добровільна, а мета — це підготувати футбольне поле до проведення футбольного матчу, який повинен відбутися у неділю, де Тепловик має приймати Реал-Фарма. Ми зверталися в Київ, професіональну футбольну лігу, щоб нам перенесли цю ігру на весну. Ну, отримали відмову. І з усіма силами, які ми можемо зробити, ми запропонували в інтернеті таку акцію, хто неравнодушний до нашої футбольної команди і до цілому до футболу, щоб допомогти нам, що команді, що адміністрації стадіону, тому що людей не вистачає. І, як кажуть, велике дякую тим людям, які відгукнулися. Це, я рахую, це є справжні вболівальники команди, які сьогодні прийшли на допомогу нам, щоб ми могли розчистити це футбольне поле і провести футбольний матч у неділю о 14 годині.
Ну, гра таки відбудеться, да? Незважаючи на погодні умови. Там.
Ну, планується, що гра відбудеться, хіба би знову якась була <laughs> погода не, як кажуть, не призначена для футболу. Ну, ми дивилися по інтернету, що до неділі снігу не буде, і думаю, що наші старання, які ми зараз прикладаємо всі зусилля, бачите, що і трактор був, і коні були, і люди, і всі стараються зробити так, щоб матч відбувся.
Дякую.
А поле взагалі встигне розмерзнути до того часу, бо наразі це питання.
Я думаю, так, бо показує погода, що плюсова температура днем буде, бачите, сонечко виходить, а зимою, кажу, зимою, а вечором будуть трошки заморозки, але я думаю, що все буде нормально. Будемо надіятися на краще.
Дякую.